Усім привіт! Після невеличкої відпустки ґаджетNews повертається. І з вами незмінно Інна Мирославська. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся історію Computex, про гаджет, який перетворює небіжчиків у дерева, а також про черговий рожевий смартфон. Ну навіщо він нам знов? Pink. Rose Gold. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Звісно ж, ми почнемо з виставки Computex 2016, яка прямо зараз проходить на острові Тайвань. А якщо точніше, то з компанії, яка наразі на всіх шпальтах наших віртуальних газет, а саме з ASUS. Вони показали нам цілий ряд новеньких смартфонів, трансформерів, ноутбуків і не тільки. Тож про все по порядку. Першими були представлені найменш цікаві ґаджети з усієї низки новинок – смартфони. Як і передбачалося, компанія випустила одразу тріо слухавок – Zenfone 3, Zenfone 3 Deluxe та Zenfone 3 Ultra. Усі пристрої виконані в єдиному дизайні, який зберіг деякі риси останніх смартфонів Samsung та Apple. Почнемо з найпростішої версії – Zenfone 3. Це 5,5-дюймовий смартфон, побудований на базі 625-го Snapdragon. Об'єм оперативної пам'яті складає до 4 ГБ, власної 64 ГБ, залежно від модифікації. Камери тут на 16 та 8 мегапікселів. Є сканер відбитків пальців та роз'єм USB Type-C 2.0. Ну і батарейка ємністю 3000 мАч. Дизайнери, надихаючись поєднанням скла та металу, вклали девайс у металеву раму та прикрили з обох сторін склом. Стильно? Так, але десь я вже це бачила. Тепер щодо Zenfone 3 Deluxe. Від базової моделі цей девайс відрізняється металевим корпусом. До речі, першим у світі з невидимими пластиковими вставками для антен. Діагональ дисплею тут вже 5,7 дюйма, побудований на платформі Qualcomm Snapdragon 820. Основна камера досягла відмітки у 23 мегапікселі, а об'єм оперативки до 6 ГБ. Здається, в когось комплекси розігрались. В наявності роз'єм USB Type-C 3.0, а інші характеристики ідентичні звичайному Zenfone 3. Ну і Zenfone 3 Ultra. У плані конструкції корпусу цей здоровань ніяких відмінностей від Zenfone 3 Deluxe немає. Хіба що величезний екран у 6,8 дюйма. Серцем йому служить Snapdragon 652, який доповнює 4 ГБ оперативки, 23-мегапіксельна основна камера, роз'єм USB Type-C 3.0 з підтримкою інтерфейсу DisplayPort і батарея ємністю 4600 мАч. Крім того, тут знайшлося місце рожевому кольору. Дивуюсь от тільки, чому не Rose Gold і цінник не вдвічі вищий. Стосовно цінників, то за Zenfone 3 у вас попросять 250 баксів, 500 баксів за Deluxe версію і від 480 за Ultra. Підбиваючи підсумки, скажу, що новинки нас, м'яко кажучи, не вразили. Ба більше, 6 гектарів оперативки у смартфону, на нашу думку, це вже якась абсурдна ідея, як і 23 мегапікселі у камері.
А от що здивувало, так це те, що клавіша блокування розміщена збоку, а не на верхньому торці, як було раніше. Так, там ще йшлося про надсучасне лазерне фокусування. Але ж ми з вами знаємо, як воно працює на ділі. Та й ціни, навіть як для ASUS, все ж завищені. Окрім смартфонів, як я вже згадувала, компанія показала і трійку трансформерів, найпотужнішим з яких є Asus Transformer 3 Pro, що отримав дисплей діагоналю 12,6 дюйма, процесор Intel Core i7, 16 ГБ оперативки та SSD-накопичувач місткістю до 1 терабайта. Цінник цього гібрида стартує з $1000. Інші моделі відрізняються зменшеним об'ємом оперативної та постійної пам'яті, а також слабкішими процесорами. А далі перейдімо до більш серйозних пристроїв, на кшталт найпотужнішого у світі ноутбука ASUS ROG GX 800, попередник якого вже був у нас на огляді. Новинка отримала перероблену систему охолодження, яка тепер працює не лише з одним, а одразу з двома чіпами GTX 980 та з процесором, що дає більше простору для любителів оверклокінга. Окремої уваги заслуговує клавіатура. Тепер вона механічна і з повноцінним RGB підсвічуванням. І ще декілька слів про ASUS Zenbo. Це домашній робот-помічник і заодно няня. За задумом компанії, робот зможе керувати всіма пристроями розумного будинку, у тому числі і системою сигналізації. Сам робот виглядає як база з великими колесами і головою на рухомому кріпленні з великим екраном, на якому може відображатися необхідна інформація або досить миле анімоване обличчя робота. За задумом компанії, робот зможе керувати всіма пристроями розумного будинку, у тому числі і системою сигналізації. Сам робот виглядає як база з великими колесами і головою на рухомому кріпленні з великим екраном, на якому може відображатися необхідна інформація або досить миле анімоване обличчя робота. Zenbo можна використовувати як домашнього фотографа, помічника з рецептами на кухні. Також він може нагадувати про заплановані події, відповідати на голосові команди та навіть розважати дітей читанням книжок або танцями під музику. Робот вміє здійснювати покупки в інтернет-магазинах та за потреби вимикати техніку, звісно, якщо та підключена до мережі.
А тепер трішки історії. Ну і, як обіцяли, почнемо з Computex. Computex – це друга за розміром комп'ютерна виставка в світі і проводиться кожного року у перших числах червня в місті Тайбей, Тайванія. Вперше була проведена 1981 року. Тоді відома як Тайбейська комп'ютерна виставка. Вже за 3 роки, у 84-му році, виставка мала назву Computex. Через популярність до цього шоу до нього приєдналися ASUS, Acer, Intel, AMD, Gigabyte та Nvidia. Відвідуваність виставки у 2012 році становила 130 тисяч чоловік на площу більш ніж 110 тисяч квадратних метрів.
25 травня 1961 року оголошена космічна програма «Аполлон», яку можна назвати також «Людина на місяці». У цей день президент США Джон Кеннеді повідомив Конгресу, що національною метою має стати доставка людини на супутник Землі не пізніше 1970 року. В остаточному підсумку НАСА зуміло виконати завдання. Після чотирьох випробувальних пілотованих польотів американці висадилися на місяці 20 липня 1969 року. Спочатку на програму планувалося витратити 9 мільярдів доларів, але остаточна її вартість досягла 20-25 мільярдів доларів, а це більше 150 мільярдів доларів за сучасними мірками.
Щодо інших новинок виставки Computex, то відзначимо також компанію Dell, яка підготувала лінійку нових мобільних ПК Inspiron, серед яких перший у світі гібридний ноутбук-планшет з екраном діагоналлю 17 дюймів. Також ця модель обладнана інфрачервоною камерою, яка забезпечує підтримку біометричної технології Windows Hello. Ну а для тих, хто вважає такий величезний екран явним перебором для пристрою подібного типу, виробник пропонує 13 і 15-дюймову модель Inspiron 7000. У всіх трьох випадках використовуються процесори Intel Core 6-го покоління. Також нас порадували фахівці з компанії MediaTek. Вони представили нову технологію під назвою Pump Express 3.0. Вона дозволяє за 20 хвилин зарядити акумулятор вашого смартфона від 0 до 70%. За даними розробника, ця технологія є першим у світі рішенням, в якому струм через роз'єм USB Type-C йде безпосередньо від адаптера до акумулятора, не чіпаючи стандартну вбудовану систему зарядки всередині. Рішення має більше 20 вбудованих систем захисту пристрою, включаючи захист від перегріву. Технологія Pump Express 3.0 буде реалізована в девайсах, що працюють на чіпсеті MediaTek Helio P20, вихід яких на ринок очікується до кінця цього року. Також вона буде підтримуватися чіпсетами компанії, які ще перебувають у розробці. Крім того, підтримка технології Pump Express 3.0 може додаватися в інші чіпсети для смартфонів за запитом розробника. Ну і куди ж без новин нашої рідної України? Так от, нарешті майбутнє докрокувало і до нас. Під Києвом протестували новий спосіб доставки посилок за допомогою дронів. І хто б ви думали це зробив? Укрпошта. Так, саме Укрпошта днями протестувала новий вид доставки посилок вагою до 3 кілограмів за допомогою дронів. Як зазначається, за день безпілотник здатен здійснити до 10 доставок. Враховуючи низький рівень витрат на електроенергію та відсутність витрат на паливо, така техніка є оптимальною для поштових потреб. За інформацією компанії Flytrex, дрон, що тестують, має унікальний механізм вивільнення з антисаботажними можливостями, пропонуючи найбезпечніший спосіб доставки кінцевим користувачам. Пристрій здатен перевозити 3-кілограмові пакети на відстань до 23 кілометрів зі швидкістю до 70 км за годину.
А тепер трішки коротких новин. Виробник взуття і предметів одягу Vans об'єднався з компанією Nintendo з метою випуску тематичної лінійки взуття, одягу і аксесуарів для фанатів, що ностальгують за восьмибітними іграми NES. Компанія Xiaomi офіційно представила фітнес-браслет другого покоління – пристрій Mi Band 2. Його головна відмінність від попередників полягає у появі невеличкого OLED-дисплея. Також розробники торкнулися і алгоритмів роботи крокоміра. Цей інструмент, як стверджується, став набагато більш точним. Крім того, на екран може виводитися поточний час, тобто трекер виступає і в ролі наручного годинника. В кінці минулого тижня ресурс Tech Insider опублікував повідомлення, що Jawbone повністю припинила виробництво своєї лінійки фітнес-трекерів і розпродала залишки моделей Up 2, Up 3 та Up 4 стороннім реселерам. Втім, цього тижня Хосейн Рахман, голова Jawbone, опублікував спростування, згідно якому нічого подібного не планується. Компанія, як і раніше, працює над новинками. Sony анонсували недорогий смартфон Xperia E5. Він отримав 4-ядерний процесор MediaTek, 1,5 ГБ оперативки, 5-дюймовий HD-дисплей та 13-мегапіксельну основну камеру. Все це за 200 баксів, що все ж дорого порівняно з китайцями, втім не так вже й багато, якщо потрібен смартфон з крутим відомим шилдиком. Не так давно ми повідомляли, що Google продає підрозділ Boston Dynamics. Так ось його покупцем виступить японський гігант Toyota. Про це повідомляє ресурс Tech Insider, посилаючись на інформацію, отриману від обізнаних осіб. Китайська компанія Xiaomi купила близько 1500 патентів на технології Microsoft, що стосуються бездротового зв'язку, відео, хмарних і мультимедійних технологій. Компанія також взяла на себе зобов'язання встановлювати на свої пристрої додатки Microsoft Office і Skype. Ймовірно, Xiaomi готується до виходу на міжнародний ринок, що не може не радувати. А Apple тим часом запатентувала ноутбук з підтримкою мобільних мереж. Тож цілком ймовірно, вже скоро вам не доведеться підключатися до смартфонів або планшетів для виходу у інтернет. Достатньо буде вставити сімку у ноутбук. Instagram оновив політику роботи свого API, в результаті чого всі сторонні додатки цього сервісу припинили роботу або переформатувалися. Сторонній клієнт Instagram для iPad, наприклад, під назвою iPad Flow, закрився, а Iconesquare та Webstagram тепер показують тільки статистику. Офіційного клієнта Instagram для iPad немає. Є веб-версія сервісу, але вона не дозволяє публікувати новий контент. Також компанія відмовилася від використання EOLs. Це означає, що сайти, де був передбачений вхід через різні соціальні мережі, більше не зможуть авторизувати користувачів через Instagram. Винахідники з Барселони впевнені, що з людьми потрібно розлучатися зовсім не так, як це роблять зараз. Ідеальний спосіб зберегти пам'ять про людину, вважають вони, не поховати на цвинтарі, а перетворити у добрива для росту квітів і дерев. Bios InCube – перша у світі система перетворення останків людського тіла у вигляді попелу в рослинність. Працює вона без зайвих складнощів. Ви обираєте потрібну рослину, додаєте у капсулу InCube ґрунт, попіл померлої людини, Заливаєте його водою і ставите зверху спеціальний датчик. Все інше зроблять для вас BIOS InCube і природа.
Ну а наостанок маю повідомити ім'я того, хто цього тижня отримає набір наклейок від нашого ресурсу за найкращий коментар. Це, вибачте за мою англійську, Persai Time. Чи Persei Time. Ну, ви зрозуміли. Ну а якщо ви теж хочете поселити в себе в хаті наших чудернацьких пінгвінів, то самі знаєте, що робити. А якщо хочете поселити в себе в хаті мене, то вмикайте YouTube через тиждень. До зустрічі!
Hashtag nutrition, hashtag home cooking. Suckers.
Hashtag woke up like this. Hashtag no makeup selfie.
Babe, is the Uber here?
Hashtag salad, hashtag green, hashtag healthy living, hashtag I'm so skinny, hashtag gluten free.
Hashtag bowl, hashtag model life, hashtag grinding, hashtag bowlerama.
Ow. Hashtag girls night out. Hashtag Friday. Number 10, the chicken chow mein.
Hashtag puppy love, hashtag dogs for likes, hashtag doggy style, hashtag cute, hashtag follow me because I have so many cute pets.
What are you doing with my dog?
Yeah, sure, Brendan, break up with me. Go hang out with your new girl. See if I give a shit. Hashtag new babe, hashtag mystery man. Blah, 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 blah.
Hashtag Fitspo. Hashtag sweat sesh.
Hashtag going out, hashtag girls night, hashtag I'm so single, hashtag I love my life.
Goodbye, goodbye, my friend. You have been the one. You have been the
Why did you leave me? I really hope he sees that photo.